Посівна у розпалі. Аграрії групи компанії «Вітагро», що трудяться на Городоччині, вже встигли засіяти ячмінь та завершують закладати цукровий буряк. На черзі соя та кукурудза. Детальніше про роботу тамтешніх землеробів розкажуть наші журналісти.
На відео одне з найпотужніших підприємств Хмельниччини. Тут на Лісоводському насіннєвому заводі очищують, калібрують та фасують насіння найрізноманітніших культур. Для власних потреб, а також українському агропромисловому комплексу продуктують зерно класу «Еліта» та першої репродукції під торговою маркою «Семеліта».
За цей період озимих ми виробили порядка більше 500 тонн. На даний момент ми закінчили роботу по підготовці відправлення насіння ячменю. У нас було його більше 1200 тонн.
Усі процеси на виробництві механізовані та автоматизовані, що значно полегшує роботу тутешніх працівників та позитивно впливає на якість продукції. До слова, саме тут працює єдина в Україні машина грубої очистки насіння.
Лінія високотехнологічна, дуже якісна, продуктивність її 10 тонн в час. Це на вищому рівні. Електроніка у нас повністю показує, як завод працює, все відбувається автоматично.
Виробництво обладнане новітнім устаткуванням всесвітньо відомої фірми «Кімбрія», що відповідає усім найвищим міжнародним стандартам в галузі насінництва.
Завод обладнаний сучасним обладнанням, воно надійне поки, комп'ютерна система у нас тут працюють, нормальні освічені люди, робота йде, ми надіємося, що довго він нам буде працювати.
Насіннєвий завод повною мірою забезпечує внутрішні потреби компанії, а також пропонує ринку високоякісний насіннєвий матеріал, повністю адаптований під українські чорноземи і кліматичні умови. Кожна зернинка, яка лягла в ґрунт цієї весни, із Лісоводського заводу.
Посіяли ми вже ячмінь, кінчаємо вже цукровий барак, будемо сіяти, приходять сроки, вже будемо починати сіяти сою, кукурудзу. От, соняшник сіють, наші трактора сіють аж в других селах, аж в Печенцях.
Поряд із високими виробничими технологіями велика увага приділяється створенню гідних умов праці. Люди дорожать своїм робочим місцем, адже отримують достойну оплату своєї праці – соціальний пакет.
Нормально платять, вовремя, число в число. Цілком нормальне підприємство. Лучше вже не може бути на теперішнє время.
Побільше б нам таких керівників і взагалі, щоб всі такі були, як він. Колектив мій складається з чотирьох чоловік: оператор, карщик і нас двоє працівників. Дружний.
Лісоводські аграрії наразі використовують кожну погожу днину. Необхідний комплекс робіт проводять технологічно грамотно, в оптимальні строки. Технікою, насіння, мінеральними добривами забезпечені повністю. А головне, є люди, які віддаються сповна хліборобській праці.